Вітаємо вас, шановні наші глядачі, на каналі «Стабільний контекст». І зараз у нас така святкова предноворічна програма. Зараз у нас підсумки 2025-го. Зі мною помічник народного депутата, фермер і фактично мужня людина, що виявилося якраз в цьому році, Сергій Петрович Кузьменко. Вітаю вас, Сергій Петрович.
Вітаю вас.
Сергій Петрович, ну що, підсумки року. Згадуємо все, що було. Ви другий раз народилися, ви вистояли, ви здобули економічних перемог, політичних. Ну, коротше кажучи, як ви оцінюєте цей рік для себе? Як рік позитива чи рік негатива?
Ну, рік, звісно, позитива. Все, що не відбувається, все до доброго і
Поки ми живі, не?
поки ми живі, да. Ну, звісно, рік був тяжкий. Звісно, рік був з випробуваннями. Розпочався він із замовного вбивства.
На вас
Да, на мене. І, звісно, він розпочався дуже, як би сказати, емоційно. Це було все на емоціях, але коли про це говориш уже в майбутньому, що це пройшло все, то це так можна і посміхатися.
вже можна і посміхатись трішки, да?
Але в реалі, як представиш, що могло б бути, якби не якась не отак, то зовсім інша ситуація.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, 29 січня відбувається спроба вбивства Сергія Кузьменка. Під цей час дуже гарно спрацьовує Служба безпеки України, затриманий депутат Полтавської обласної ради Олег Дядик, і вбивства не пройшло. Сергій Кузьменко зараз з нами. Я дуже радий цьому.
Звісно, дуже хочеться подякувати Службі безпеки України, контррозвідки і людям, яких не можна називати імена, які відпрацювали на 100%, які довели цю справу до суда, і вона сьогодні розглядається вже в суді. Вчора завершилось підготовче засідання. Подякувати всім, що сьогодні причетні до цієї справи, що вона так воно все скінчилося.
До речі, ми з вами вже знімали один випуск біля суда. Скажіть зараз, от на сьогодні, сам пан Дядик, в якому він настрої взагалі? Що в нього змінюється?
Ну, звісно, пан Дядик <clears throat> в якому настрої? Він не змінилося в нього те, що він побалакати любить. Розказати, як, що і куди він може подати. Вчора було засідання, підготовче останнє засідання, на якому там Олег Решетило заявив про те, щоб надали дозвіл на зйомку відео, аудіо і все. Де Дядик, адвокати його мовчали, різко висловлювався в сторону Олега Решетила, що він Перевертає всі факти, все і готов подати до суду на защиту честі і гідності, але звідки з тюрми <laughs> він подати може, але юридично він може, але ну, людині, якій світить від 10 до 15 років, вона сьогодні такою темою заінтересувалася решетилом.
Ну, юридично він може так розуміти.
Ну, звісно, це звісно, не та ситуація. Але суд іде в своєму ритмі і вже закінчилося вчора, я говорив, засідання підготовче, і 10 грудня розпочнеться розгляд по суті всіх питань, де буде зачитаний обвинувальний акт прокурора, де буде все цікаве. Все цікаве справи, які ще наші глядачі не бачили, але ми це покажемо, розкажемо і все буде добре. Дуже тяжко це переживати морально і фізично, морально більше всього. Але маємо те, що маємо сьогодні.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, 29 січня для вас зараз, от зараз, саме сьогодні, це свято чи та подія, яку хочеться не згадувати?
Ну, це подія, яку хочеться не згадувати в першу чергу, але її неможливо не згадувати, бо все ж нагадує і суди, і сьогодні ти зависиш від судів, від дат назначення суду, коли там.
Ну, тобто ще коловороту це йде, да.
Да, воно йде, да, ти не можеш спланувати свою десь там якийсь відпочинок, десь там поїхати, відпочити, тому що ти прив'язаний до дат, які сьогодні в суді. Звісно, у грудні у фермера агро і грудень, січень і лютий – це дні відпочинку, який планує свій відпочинок, їде там на певні.
Угу.
Той. Але сьогодні ми бачимо, що січень там вже дати заплановані, грудень заплановані, і ти вже прив'язаний.
Сергій Петрович, я скільки вас знаю, ви ніколи не відпочивали. Що ви розказуєте? <laughs> Де відпочинок?
Ну, але плануємо трошки відпочивати, трошки хоч якісь 2 недільки, морально перегрузитися, тому що це хто не був фермером, той цього не відчує.
Окей, ну давайте далі перейдемо якраз до фермерської діяльності. Цей рік ви офіційно виграєте грант і ви цю меліоративну споруду вже до себе залучаєте. Так, це теж позитив цього року.
Ну, звісно, да, грант ми подали в 24-му, затвердили у 24-му році, але дождювальні машини, була певна затримка, отримали ми, була певна затримка, були перві якісь тривоги, що не буде цих машин, тому що вони вже приїхали на господарство, тому їхали.
Ну, де-факто отримали.
Але воно відбулося, і сьогодні це все можна показати, ми і показували це в своїх...
Дивіться наші ефіри.
Да. Бачимо, що дождювальні машини стоять, дождювальні машини підключені до води, і це і Полефест показало, і все, що сьогодні вони працюють.
Це сказано.
І я вважаю, що це основна подія, тому що Грант 18 мільйонів гривнів виграти, це не було тяжко. Це дякуючи і співробітникам, які працювали над цим, подавали. Це тяжка робота, це клопітка праця. Сьогодні ми отчитуємося за кожний наш шаг, що ми зробили, як підключили, здаємо звіти. Сьогодні це все перевіряється. Це не просто дані кошти, але вони не кошти, але обладнання, яке все одно перевіряють, як, що воно нам дало. І цікавляться сьогодні із уряду Америки, так як це кошти були звідти, як, що принесло це аграріям. Ми сьогодні маємо прибутки за рахунок цього, так як це все антикорупційно, там корупції немає.
І це все прозоро, це все антикорупційно.
Там сьогодні просто прозоро видно, що аграрій здобув, отримав і що він від цього має.
Так, і меліоративні споруди переходять до ОВК.
ОВК, звісно, да, ОВК «Аквалайф».
Поступово вже це йде. Я знаю, що ви демонтували і старі труби, так, ви працювали над цим. І знаю, що там були якісь у вас перетикання з поліцією.
В прошлому році, <clears throat> вже ближче до грудня місяця, ми ремонтували трубопровод ХТ-2, будемо так його називати, він так звучить.
Як зараз це?
Але за власний кошт, да, ми туди вложили до 250-300 тисяч гривень, ми орієнтували.
За власний кошт.
Але Олег Дядик, якому було це, він привіз комісію, створили в сільській раді, вони намалювали якісь там уявні ті, і вони прийшли в райвідділ поліції і порушити кримінальну справу, так як Кузьменко, ну не Кузьменко, а товариство «Відродження» розрушило трубопроводи, все сьогодні.
Старі, непрацюючі трубопроводи.
Да.
Ну це...
Але ми сьогодні їх відновили, відремонтували. Колодці, які лежали десь колись в лісополосі, десь там, ми <clears throat> звезли на територію тракторної бригади нашої і положили там той. І так воно, ця карна справа порушена, потім за той. Але сьогодні у нас виходить, що яке питання? Ми також подали в грудні місяці, сільська рада передала трубопроводи, які знаходяться на території обслуговування наших полів, передала в Дніпроресурс. Так звана ця тема до Городянка, да, Сережа.
Ага. До Городянка.
Це звучить ця тема. І ми сьогодні, та щось справа заглухла, але на тій неділі дзвонить мені слідчий і говорить, я везу до вас експертів, хочемо оцінити ті колодці. Я йому говорю, так ви хочете оцінити колодці чи ущерб, який ми нанесли системі? Давайте ж два питання. Якщо Кузьменко, його товариство розворувало систему, викопало трубопроводи, і воно сьогодні щось зробило, порушило.
Якщо ви нанесли.
Давайте проведемо експертизу, що це принесло збитки. Але колодязі, які ми забрали і привезли, які валяли, ну, на наших полях, які мішали обробітку, да, вони лежали, да, вони безхозно привезли.
Просто валялись. Безхозно.
Але трубопровод цілий сьогодні. Він працює, вода подається по ньому.
Зроблений за ваш кошт.
Ну, за наш кошт, да.
Да.
Да. І тут знайшлися власники. Так як у 23-му году ми писали листа, сільська рада писала, в нас тільки 1000 метрів трубопроводу, то сьогодні вона подає, що згідно до якогось розпорядження уряду, там, від якогось 2000 року треба передати на баланс сільських рад. Але якщо сільська рада бере на баланс, то те, що вони подали якесь рішення, що вони його беруть, цього недостатньо. Рішення, щоб сьогодні воно було. Це треба провести, взяти на баланс, створити комісію, провести інвентаризацію, яку ми сьогодні провели Аквалайф, призначити кожному колодязю, кожному трубі інвентарний номер. І тоді сьогодні той. Тоді слідчий говорив одне, говорив, там в них немає. Сьогодні слідчий говорить, там вони надали якісь документи. Я сьогодні, користуючись можливістю, хочу сказати, правоохоронні органи працюють не по закону. Це я, те, що я говорив по Горішньоплавнівському відділу поліції. І є там слідчі, які працюють.
Не всі, давайте так. Ну, не всі.
Не всі, не всі. Я наводю особисті, ну, да.
Приклади, да.
Де ми подаємо там реальні є порушення, де Городянка голосувала за передачу чоловікові трубопроводів, то там щось не розглядається.
Збитки, да, порушення.
А де зі сторони Городянко йде питання, ну тут прослідується слід Живаго, слід Гока, який сьогодні...
Вибірковість така.
Вибірковість, да, вибіркове слідство, да. І це вибіркове слідство, воно прослідується не тільки, я не буду говорити сьогодні, це вибіркове слідство, вибірковість просліджується в усіх питаннях, що готується той.
Це, як ви вважаєте, це є політичний тиск саме від пані Городянка?
Ну, звісно.
Це саме він, тому що...
Звісно, Городянко поубирала всіх конкурентів, які в 2000 году пішли проти неї.
І тільки Сергій Петрович залишився.
Ну, тільки да.
Дядик не допрацював, слава Богу.
Да.
І дякую СБУ.
Да, звісно, вона говорила окремим фермерам, я б для вас все зробила, ну для Кузьменка не можу. <laughs> Це її фрази були від окремих фермерів, мені говорили, я не буду говорити, кому це говорили. Але сьогодні це є так. І сьогодні Городянко, да, вона убирає всіх, але це, я і говорив, і говорю, це неправильно. В політичній, якщо ти політик, якщо ти голова громади, ти повинна об'єднувати. Ти не повинна, да.
Звичайно, не можна скосити всіх просто. Ну.
Але в сім'ї Городянко це не заведено. Вони працюють, якщо треба там провести електролінію якусь, бо там Сергій Григорович поставив вдома сонячні панелі, то ми там за рахунок бюджету проведемо туди електроенергію. А потім по тому кабелю Городянко пусте Сергій Григорович електроенергію із лишки, пусте в мережу.
Сергій Григорович – це чоловік Городянка.
В мережу. Це чоловік, да, він пусте в мережі.
Пустив мережі за рахунок того кабеля. Тобто він не напрягся. Надо на їхню вулицю, де їхня знаходиться база, провести було кабель. Вони там змотивували, що там трансформатор не працює, то і вони за рахунок бюджету сільської ради поміняли цей трансформатор і провели себе лінію, мотивуючи тим, що це людям потрібно. Але в першу чергу це було потрібно сім'ї Городянко.
Просто <laughs> є інші люди.
Да. Да. Ну і звісно, сьогодні крутиться питання про велику підтримку велику громадам дали право керувати, але сьогодні закон в Верховній Раді, да, в Верховній Раді прийнятий закон, що дає право контролювати районні адміністрації, обласні адміністрації, певні проміжки цих структур.
Це право децентралізації чиновничних структур.
Да, тому що сьогодні ми даємо владу, даємо їм повноваження, але не кожна людина виконує ці повноваження по-правильному.
На жаль.
На жаль, да.
На жаль. Так, дякую. Ну і знов таки, згадуючи і Городянку, ще хотілося б згадати всі ті проекти, які ви реалізовували, в тому числі і благодійні. І один з таких масових проєктів, в якому ми теж всі з вами, і я в тому числі, такого трішки багнюки хлібнули, вилитої від нами, ось цими людьми, можливо, людьми Жеваго, можливо, просто тут об'єднаним якимось кланом, це ми не знаємо.
Ну, звісно.
Це наймасовіший захід, який був проведений на Полтавщині цього 2025 року. Це став захід «Полефест».
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, смарагдове небо,
Як вам фестиваль?
Чудово.
смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна, давай забудем.
Як вам фестиваль?
Дуже крутий, дуже класно.
Смарагдове небо, смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе.
Звісно.
Це було організовано, і я, до речі, дякую вам, тому що ви знаєте, ви поступили як політик справжній, ви були основний організатор, основний бенефіціар цього заходу, і вас давили зі всіх сторон, я був свідком цього, і вас давили за день до заходу, щоб ви його відмінили, а ви не відмінили, ви пішли до кінця, зробили, до речі, все по закону.
Все було, кайфанули люди, допомогли Збройним силам України. Все було зроблено правильно. І ви не прогнулися. Тому тут окрема дяка вам.
Звісно, не прогнувся, тому що була підтримка Кременчуцької адміністрації, Оленін, який нам допоміг і все-таки пішов
Пішов по закону просто.
по закону, да. Тому що ми ж нічого преступного там не робили. Да, тому що да, була підтримка і правоохоронних органів в цьому питанні, і все це відбулося.
Звичайно, все було узгоджено, все було
Відбулося не для нашого іміджа, я вважаю, а для того, що народ приїхав.
так для людей.
Да, для людей. І я вважаю, що це треба продовжувати. І вам, Михайло, як активісту, я пропоную це внедрити це в наше життя в 26-му році, <clears throat> запрошувати людей до нас на екскурсії.
Полефест буде.
Полефест буде, але можна не без Полефест. Я сьогодні наблюдаю за Піщанською громаду там Черкаської області, там Васильченко є такий Олексій, який там працює, який там храм збудував. Теж ми можемо будувати, ми можемо вкладувати, але потрібна підтримка місцевої влади. На сьогоднішній
Так Полефест може бути де завгодно. Це ж, ну,
день ми ж працюємо і підтримували, і проекти храма робили, але потім там він оказався російським патріархатом, потім воно перейшло, потім ми в своїй столові зробили там в своєму це. Але сьогодні є плани в громади відбудувати, ну, побудувати храм. І ми, як організація, готові цьому допомагати, але спільно, спільно допомагати.
активісти.
Ми готові будувати там стадіони в селі, спортзали в столі, басейни в селі. Кажуть, це дорого для села, але вон, давайте Піщане візьмемо в Черкаській області, недорого.
Угу.
Відповідно, взяли приміщення, відбудували. І сьогодні я за цими дивлюся і спостерігаю, і бачу, що це перспектива.
Все працює.
Да, все працює, тому що село не можна забувати. Село – це основа держави. Село – це бізнес. Аграрний бізнес
Це рушій української економіки, саме так.
це рушій, да, звісно, звісно, да.
І я, до речі, закликаю, ми вже про це балакали із Сергієм Петровичем не раз, я закликаю об'єднувати всіх однодумців, зробити якийсь умовний фермерський хаб, а можливо не тільки фермерський хаб, який буде працювати задля людей, не за політичну якусь боротьбу, а просто для людей, для народу. І в цьому буде сила.
Ну, звісно.
І я вважаю, що ви якраз та людина, яка може стати основним таким стержнем для об'єднання цієї історії. Але це вже буде в наступному році.
Ну, звісно. І хочу додати ще одне. Городянко не вічна. Завтра вона піде, як політик.
Як політик. Ми ні до чого не закликаємо.
Але як політик вона ніде, ну, ми бачимо всі сьогодні громади, хто працює десь там хтось, але вже ті громади, кому 50 плюс, 55 плюс, ми бачимо, і там нема активності. Там нема активності. І ми не бачимо активності.
Креативу нема.
Креативу немає. Ми бачимо молоде носа, да, він там щось активує, але він там свою ціль підтримує. Ми бачимо того самого Різника, де молоді прийшли. А де Глобинська громада? Та буде як буде. Не сьогодні, а завтра. Це все. І ми це все відчуваємо. Тут потрібна молодь. Молодь, яка підтримає, яка сьогодні піде далі, яка креативно змінить країну, змінить наші громади. І це сьогодні. Молодіжні ради не просто ж создані, да, в громаді, вони ж создані для того, щоб дещо.
Для того, щоб вносити цей рушій, тому що
Да, звісно. Ну ми ж не будемо.
консерватори ніколи не будували інновацій, це ж зрозуміло.
Да. А хто живе по старинки, як в Радянському Союзі, сьогодні Андропов, завтра той, і один одного міняють пенсіонери, то про що ми можемо бачити, про який розвиток? Про який розвиток сьогодні ми можемо?
Да. До речі,
Де сьогодні могла бути Росія, я вибачаюсь,
якби вона не займалася, да, херньою.
якби вона займалася цією всією, да, всією херньою. Вона б могла бути вже своїми фінансами, своїми потраченими коштами на Україну і на інші свої там входи-виходи. Защити свій кордон, працюй для себе, для людей, і все буде добре.
Так, защити свій кордон. Кому нахрен їх кордон він був потрібний, це таке. Не хочеться про них сьогодні, бо тут ялиночки гарні у нас, да.
Ну, звісно, да, звісно, да.
Да, я, до речі, хочу згадати і подякувати, що крім того, що були такі масові заходи, були заходи і менш масштабні, але не менш важливі для окремих людей. Ви робили свята для дітей, ви робили благодійні заходи і ви допомагали військовим. Ви будете продовжувати цей напрямок в наступному році?
Ну, звісно, без цього ніяк.
Да, ми, до речі, відсвітлювали на нашому каналі, як радувались діточки цим аніматорами. Ну що ж, друзі, знову таки Пришибська сільська громада, і у нас сьогодні свято. Свято для діточок, от там на задньому фоні. Ми всі звикли те, що 1 червня – це День захисту дітей. Зараз це свято перенеслося, але дітям про це не сказали. Діти відпочивають. І це все організував наш пан Сергій Кузьменко. За що вам дуже дякую, по-перше. Скажіть, от, ну просто дитяче свято – це завжди емоції. Які зараз у вас емоції?
Ну, емоції дуже хороші, тому що діти відпочивають, це саме головне, відволікаються від наших буднів, від нашої
Що проходить у нас происходить в країні. І це ми започаткували, це не перше, це в нас вже друге.
Угу.
В прошлому році, 1 червня, ми це проводили, цей захід. Сьогодні ми його продовжуємо. Ну, але так змінилися обставини, що перенесли його, але діти відпочивають, в них закінчилися.
Діти просто відпочинуть двічі.
Відпочинуть двічі, да, відпочинуть двічі.
Да.
Я думаю, що в листопаді місяці ми теж щось придумаємо для дітей і все буде добре.
Звичайно, я вважаю, що діти не винні в тому, що в країні війна, да, і їм треба жити, їм треба жити сьогодні. Сергій Петрович, я так розумію, що це все свято знаходиться біля офісу Аквалайф, правильно?
Так, це Аквалайф, це офіс товариства «Відродження», так ось тут знаходиться Аквалайф. Ну, це костяк нашого підприємства, все знаходиться тут.
Скажіть, будь ласка, я як людина не місцева, крім цього вашого заходу, той, що організували ви в селі Пришиб, ще щось організовується для дітей сьогодні?
Ну, наскільки мені відомо, нічого не реалізується. В селі Кобелячок буде 7 числа, там якесь свято, і то там ініціатори теж люди, не громада.
Просто, можна сказати, меценати якісь, да?
Меценати, так. Да.
Ага. А сама громада для дітей нічого не проводить.
Взагалі невідомо нічого на сьогоднішній день.
Ну що ж, не будемо це далі коментувати, просто дякую вам за ці щирі емоції від дітей. Дуже дякую. Ну що ж, нам дуже приємно, що все-таки на цьому дитячому святі 1 червня для дітей ми зустріли когось із політичних діячів. Це пан Юрій, він депутат місцевої ради від партії «Слуга народу». Пане Юрій, скажіть, як вам це свято взагалі, як емоції, як настрій?
Настрій чудовий, емоції, є емоції. Хочу сказати в цей важкий час для країни, що проходяться такі заходи, подякувати Сергію Кузьменко. А для людей хочу побажати, щоб вони єдналися, один одного вислуховували, зараз понімали, єдналися, співчували, допомагали, були дружні, один одного підтримували в цей важкий час.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, саме ваше враження, і от зараз воєнний час, чи потрібні такі заходи, чи все на фронт? Тобто є різні просто думки у суспільстві?
Треба. Людей треба розрушувати трохи. І так вже зашкалює всі емоції, війна ця.
Треба, щоб для дітей, для батьків проводився такий хоча б час, 2 часа відпочинку.
І отакі щирі емоції були, да?
Щоб разом вони єдналися. Да, от іменно, я ж хочу сказати, що щоб єдналися, щоб разом вони відпочивали всі гуртом, спілкувалися, а не сиділи вдома по хатах і закривалися самі в собі, в своїх проблемах. Так що треба з людьми треба теж працювати і в такому плані відпочинку.
Абсолютно вірно. Я теж вважаю, що українці повинні бути разом, і все те, що їх об'єднує, це теж крок до нашого майбутнього. Тому і вам я особисто дякую, і, звичайно, пану Кузьменко за це свято для наших діточок.
Дякую вам. Дякую.
Сподобалось? Дуже приємно, що вам сподобалось, тому що ми такі свята проводимо для вас, щоб вам було все добре, щоб вам це було де повеселитися, відволіктися. Бажаю вам провести добрі канікули ваші, бо у вас все попереду. Слухатись батьків, всього вам найкращого. Приходьте, коли ми будемо вас гукати, ми завжди будемо для вас старатися робити хорошо. Всього вам найкращого.
Але ми готові розширятися, готові працювати на більше, але де нас очікують, де нас підтримують. Ми сьогодні працюємо, допомагаємо. Сьогодні готуємо подарунки на Миколая для діток, не тільки Пришибської громади, а й Потоківської, ой, будемо говорити, Кременчуцької громади, але села Потоки. Села Потоки нашим діткам сьогодні допомагаємо, купуємо подарки, які завтра отримаємо, відвеземо на місце, де дітки прийдуть на свої свята і отримують подарунок від Миколая.
Дуже дякую. Це справді дуже класно, це невелике діло, але хто його робить, скажіть, будь ласка, хто його робить? Дуже дякую, що ви його робите. І наостанок, саме найкраще, отак, одною фразою, що відбулося у 2025 році для вас?
Саме найкраще, що відбулося, ну, те, що ми сьогодні маємо результат, це найкраще. Що ми платимо податки, це найкраще. Що ми можемо сьогодні, навіть при тому, що в нас врожай був малий, але дякуючи нашим поливним установкам, дякуючи нашим партнерам, з якими ми працювали, сьогодні ми тримаємося на плаву, сьогодні ми можемо реалізувати свої плани на майбутнє. Сьогодні можемо допомагати громадам. Сьогодні є. І саме, що відбулося, саме краще, що ми все-таки не здалися, що ми працюємо, що ми боремося за наше майбутнє, і все-таки Аквалайф створився в 2023 році, і він буде працювати, і він сьогодні готовий на зло ворогам довести сьогодні те, що ми створились і ми не стали там якимись монополістами на цій системі.
На зло ворогам.
Ми запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до нас, і той самий Дніпроресурс, і всіх, і працювати на благо нашої громади, отримувати податки, отримувати дохід, сплачувати податки у громаду і мати, щоб громада від цього мала якийсь результат.
Ну що ж, дуже дякуємо вам, Сергій Петрович, дякуємо Збройним силам України. Просимо всіх підписатись на «Стабільний контекст». До зустрічі у новому 2026-му. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!